Вітаю вас, мої рідні. Незважаючи на те, що онлайн-трансляції засідання Верховної Ради, як ви бачили, поновилися, і всі ми з нетерпінням очікували на ці пристрасні реаліті-шоу і баталії під куполом Верховної Ради, існування нинішнього скликання може бути скоро закінчене. Скоро це скликання Верховної Ради накаже довго жити. І зараз я вам поясню, хто найбільше з усіх народних обранців боїться втратити свій депутатський мандат. Будь ласка, зараз підпишіться на цей YouTube канал, поставте лайк для того, аби його побільше людей побачили. Це допоможе нам просуватися у трендах YouTube. І поділіться з вашими подружками, з вашими друзями цим відео, аби вони дізналися, хто найбільше з депутатів озолотився під час перебування під куполом Верховної Ради за останні вже скільки? 6 років. Так от, буквально коли це було? Позавчора народний депутат Федір Веніславський, даючи одне своє інтерв'ю, сказав, що війна йде до завершення і вже почалися якісь політичні процеси, але нам потрібно залишатися єдиними, бла-бла-бла-бла-бла. Війна йде до завершення. Перший дзвіночок. Потім, одразу після поновлення трансляції засідань Верховної Ради, вийшов інший депутат від «Слуги народу» Дмитро Чорний, який сказав, що Зеленський скликає, запрошує всіх народних депутатів від «Слуги народу» на фракцію, буде з ними проводити зібрання. І він написав: відлік пішов на тижні. Я, звичайно, можу помилятися, але маю відчуття, що ця каденція Верховної Ради добігає свого завершення. І ми працюємо свою, якщо не останню, то точно передостанню сесію. Уже наступного року, імовірно, країна матиме новий склад парламенту, і це тісно переплітається із питанням завершення війни. Саме тому сьогодні ми очікуємо від президента Зеленського чітких настанов і орієнтирів. Бо час, що залишився цій Верховній Раді, мусить бути використаний якісно і продуктивно, не для політичних чвар, а виключно на користь держави, бла-бла-бла-бла-бла-бла і так далі. Такий був його анонс. І одразу після цього ввечері вже відбулася зустріч фракції «Слуга народу» з їхнім лідером, з їхнім творцем, з президентом України Володимиром Зеленським. І перший інсайд, який пролунав звідти засідання фракції, полягав у тому, що Зеленський сказав, в разі погіршення ситуації на фронті будуть неприємні рішення. Які неприємні рішення, ми не знаємо. Це можуть бути територіальні поступки, це можуть бути якісь інші рішення, прийняті, не сприйняті суспільством. Але є так само, поки що я не можу 100% за них ручатися, але є у мене з моїх джерел Інші зовсім інсайди. І вони говорять про те, що справа дійсно може пахнути виборами. І депутати реально почали метушитися, тому що їм є що втрачати. Вони будуть намагатися з усіх сил переобратися. Звісно, більшість з них, особливо ті, хто зараз перебувають у фракції «Слуга народу», як би вони не старалися, вони пролетять ніби фанера над Парижем. Але є ті, хто дійсно можуть схопити цей куш. І в плані, що втрачати, ви знаєте, колись мені, от для чого так рватися до того мандату, під той купол Верховної Ради, під ці сварки, під цю кількість компромату, образ, ненависті з боку людей. Колись одна стара єврейка в Одесі сказала мені: "Славочка, не знаєш, в чому справа? Справа в грошах". І я розумію, що дійсно справа у грошах. І я вирішив подивитися, хто ж з народних депутатів найбільше, народних депутатів ось цього скликання Верховної Ради найбільше озолотилися і найбільше збагатилися. Перше, що мені згадалося, це, звичайно, пам'ятаєте, золотий унітаз Міндіча, про який розповідав Ярослав Железняк, що нібито в квартирі друга президента Тимура Міндіча на вулиці Грушевського, цей будинок, де багато депутатів, там колись була квартира і офіс депутата, і сина голови СБУ Андрія Деркача, Андрія Леонідовича. Леонід Деркач – це був його батько, він свого часу під час Кучми був очільником СБУ, а син Андрій Леонідович Деркач, він зрадник України, в нього там була квартира, офіс заставлений іконами. Навіть я колись там бував, особисто бачив, отак от, знаєте, заходиш в кабінет, і все завішано іконами. І сидить Андрій Деркач посередині. І от мені здавалося, що якщо так зайти в двері позаду кабінета, оці ікони, іконостас цілий, якщо зайти ззаду, то там стоїть священник і можна сповідатися. Отак воно, в принципі, виглядало. От, так от, як з'ясувалося, от я про золотий унітаз Міндіча. Ось Ярослав Железняк показав, нібито в квартирі Тимура Міндіча в будинку на Грушевського отакий от помпезний туалет. Але ні. Видання РБК з'ясувало, що виявляється, цей золотий унітаз належить не йому, а квартира з цим унітазом належить тестеві народного депутата Антона Яценка. Ну, ви ж розумієте, все, що оформлюється на тестя, на те, що те... Ви в мене розумні люди, які дивляться цей YouTube канал. Іван Петрович Кравчук – це тесть народного депутата Яценка. Крім того, тесть Івана Яценка настільки багата, заможна, талановита людина, яка змогла заробити гроші аж на 3 квартири в цьому будинку на Грушевського 9А. Подивіться на мапі, де знаходиться це той такий красивий будинок одразу за Маріїнським парком. Одна квартира площею 246 квадратних метрів, квартира площею 303 квадратних метрів і ще третя квартира площею 247 квадратних метрів. Який геніальний, не знаю, бізнесмен, підприємець тесть народного депутата Антона Яценко. Це ж як Антону Яценко пощастило так вдало одружитися. І крім того, ще належить йому 5 паркомісць у цьому ж будинку. Але то, звичайно, таке. Ви скажете, отже ж це слуги народу, негодяї, фу. Як там хто їх називав, цей був Крикуша, який називав зелені гниди. Але насправді найбагатший депутат зараз, який є в Україні, вгадайте хто? Правильно, це Петро Порошенко. Так от, за 2 роки війни, це, до речі, не це дані за 22 і 23 рік. За 2 роки війни він збагатився в понад 20 разів більше, аніж до війни. І якщо в мирні часи пан Гетьман посідав тільки 12 місце в списку олігархів, то за часів широкомасштабного наступу заробітки шоколадного короля вивели його в топ-3 олігархів країни. Зараз ви мене будете, а ти, зеленобот, тварюка, соломка, як тобі не... Чекайте, зараз ми по слугах народу пройдемося, не переживайте, все ще попереду. Так от, у фракції Порошенка найбільші доходи, крім нього самого, хоча, звичайно, більшість грошей саме він там заробив, задекларували Андрій Лопушанський 17 мільйонів гривень, Вікторія Сюмар 13 мільйонів гривень, Ніна Южаніна, сума доходів якої, між іншим, Ніни Южаніної, зросла в більш ніж 8 разів і склала 5 мільйонів 400 тисяч гривень проти 640 тисяч, яких вона мала у 2022 році. Зрозуміло? Тепер далі йдемо в іншу фракцію, яку ви дуже любите. Давайте подивимося, хто скільки заробляє у фракції «Слуга народу». Увага! Найбагатшим народним депутатом фракції «Слуга народу», і те, до чого я кажу, їм є що втрачати. Вони не хочуть тікати з Верховної Ради, тому що втрачаєш мандат, тебе можуть повністю роздягнути, умовно кажучи, втративши владу, втративши мандат, якщо втратить владу повністю Порошенко і політичний вплив, нинішня влада або якась інша, якщо він не матиме політичного впливу, може роздягнути його як липку. Обідрати можуть Порошенка як липку. І, умовно кажучи, тільки не буде у Порошенка політичного впливу, зелена влада може його роздягнути до гола і пустити по вітру. Так от, повертаючись до «Слуги народу». Ось ця красива жінка. Колись її Корнієнка з Арахамією назвали «Сосна корабельна». Щоб ви розуміли, ця сосна корабельна Ірина Кармішкіна. В 23-му році вона задекларувала 123,5 мільйони гривень. При цьому основний дохід отриманий не нею самою, а отриманий її чоловіком Юрієм Кармишкіним, який є бенефіціарним власником агропромислового холдингу і ключовою особою одноіменної фінансово-промислової групи Південна аграрна експортна компанія. Потім ця Ірина Кармишкіна, подивіться, ви навіть її, мабуть, обличчя не знали, гляньте, яка красива, лялька Барбі. Барбі. I'm a Barbie girl in a Barbie world. It's like a plastic. It's fantastic. You can brush my hair. And that. Мабуть, він співає своїй дружині вдома. Так от, вона в 24-му році є підозрюваною, з жовтня 24-го року є підозрюваною у справі про незаконне збагачення на суму 20 мільйонів гривень. В січні року вона отримала другу підозру, і її, якщо я не помиляюся, в лютому 25-го року позбавили депутатського мандату. Її розмандачили капітально. І так само чоловік цієї скандально відомої, багатої, але вже розмандаченої депутатки отримав теж підозру від НАБУ за легалізацію коштів, отриманих від дружини. 27 січня Вищий антикорупційний суд обрав йому запобіжний захід у вигляді застави в розмірі 15 мільйонів гривень. Тому, якщо ви, мої рідні, хочете, аби наступного разу я записав відео про статки якогось улюбленого вашого народного депутата, про кого б ви хотіли почути, напишіть, будь ласка, про це у коментарях. Дякую, що подивилися. Обов'язково поділіться цим відео з вашими близькими і підпишіться, поставте лайк. І чекаю вас на моєму інстаграмі _Соломка. Па-па!